Мої друзі, наступні кадри вас можуть правда шокувати. Дві дівчини жорстоко побились у електричці на Київщині. Ти видла, сука.

Меня на вокзале взять пальник. Поверь руку. Я, я... рослый. Зачем мы память закрывались? Ого! Золото Ого, ебать! Кира, сила. Кира, блядь, перестань! Кира. Кир, волосы летять! Робина. Кира! Кир! слышала, блядь? не, не трогай їх, все правильно? Не спокойся. Кірнає волосся, то їй волосся. У нас тут батька, вот це і пари, двох Ти Ні, Це ж нормально. Чисто подписывай узад. Теперь нам сейчас проходить. Давай, добый ей и все. Ребята, куда? Выпало, девочка. Нахуй, дура! А інші неповнолітні знімали це на відео. Одна з дівчат почала гамсалити свою знайому кулаками та ногами. Інша відбувалась. Що стало причиною бійки? Поки невідомо. За даними поліції, все сталось у потязі у вишневому. Зараз правоохоронці встановлюють причетних.